20 березня у стінах спортивної зали «Хімік» пройшов міський фестиваль «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Традиційні вже для нашого міста змагання розпочались з урочистого привітання команд, гімну та музичної композиції. В іграх цього разу взяли участь семеро южненських сімей. Естафети, які підготували організатори, виявилися не складними, а динамічними та веселими. Серед основних вимог до учасників була не лише швидкість, а й вправність та кмітливість. Долати перешкоди з легкістю вдавалося як дорослим, так і маленьким членам сімей. Чимало команд участь у змаганнях брали вже не вперше, що не могло не порадувати організаторів.
Очень радует то, что в нашем фестивале принимают семьи, которые уже как бы традиционно. То есть и чемпион, скажем так, прошлого года и областных соревнований. Ну, надеемся, что он в этом году тоже возьмет первое место.
Картоплю збирали, в хокей грали, м'ячі вправно закидали. І це ще не весь перелік того, що южненським сім'ям доводилось виконувати у ході змагань. Окрім спортивних досягнень, організатори фестивалю хотіли побачити і інтелектуальні здібності учасників. А поки вони роздумували над нелегкими питаннями, творчі колективи міста розважали глядачів. У підсумку організатори змагань відзначили грамотами всіх учасників, а переможцями стала сім'я Шульжинок, яка бере участь у подібних змаганнях вже не вперше. Ініціатором участі у спортивному фестивалі вкотре виступила маленька Юля.
Всегда надежда, всегда есть надежда. Да, ну, с каждым годом Участники все сильнее и сильнее, так что все тяжелее и тяжелее дается.
Не ожидали.
Сім'я Драбчук посіла у міському фестивалі третє місце, та команда не засмучується, адже усі отримали масу задоволень від змагань. Беруть участь в іграх вже вдруге, та цього разу ретельно підготуватись до змагань не встигли.
Эмоции положительные, объединяет семью, детям очень нравится, дети в восторге. Идут с девизом «Главное не победа, главное участие».
Переможцям міського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» відпочивати ніколи. Вже 16 квітня наше місто прийме в себе обласні змагання і, можливо, нам ще раз вдасться довести, що Южне – найспортивніше місто.